Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися місто Енергодар. Що заважає деокупувати, звільнити від росіян місто Енергодар? Якнайшвидше. Чи буде в місяці березні деокуповано Енергодар? Скажіть нам, вищі сили, допоможіть. Ох, така агресія. Якийсь план агресивний, дуже жорстокий план. Оце вони дивляться. Енергодар розглядають. Там відкритий шлях, таки деокупація. Дивіться, попри те, так, ворог за рахунок Енергодару дуже сильно збагачує. Він як накопичує, ну, тут ресурси дуже така, дуже сильне місто, дуже такий цінний. <clears throat> Прошу, скажіть. Має плани. Угу. В минулому щось зруйнувалося. Як бранці, оці жителі міста, цивільні люди, вони як бранці, як заручники. У вас е, оточене місто. Не виїх, не виїхати, не, не вийти, не заїхати. Змушують, я так розумію, людей працювати на збагачення. Але на майбутнє дуже гарні карти. Відкритий шлях на деокупацію здійсниться. Багато жінок і дітей.
Насильство відбувається, страшна річ, там з чоловіками. Жінки е, лишаються, чоловіків, насильство над чоловіками. Угу. Це жорстокі дії, їх е, ну, от агресія, план на Енергодар по чоловікам, по саме для того їх збирають і кидають в багаття. Це дуже жорстокість така, злочини, військові злочини. Там люди як заручники, оце Енергодар вам змушують працювати і таке жорстоке поводження. Дайте, будь ласка. Тут е, останні числа березня відбудеться деокупація, причому небагато буде військових росіян. Їх винищать і місто звільнять. І колаборанти їхні потікають також. Угу. І людям відкрита буде дорога. Ой, вибачте, це повітряна тривога. Дивіться, відкриється дорога на евакуацію. Люди, які, ну, буде Енергодар відкритий, виїзд із людей врятують. Деокупація. Це останні числа березня виходить відкрита дорога. І також не буде застосовано ракетних ударів, руйнувань. Місто, ну, мешканці, цивільні люди, вони не, не будуть вбиті від, від бомбардувань. Отак. Що відбувається? Так, скажіть нам.
Угу. Тут треба рятувати людей. Я хочу це все зібрати, зламати план ворожий. План Росії більше не працює, більше ворог не може збирати е, на чоловіків на війну. Я так розумію, це як жертви. Угу. Заперечую повністю. Буде відновлена е, економіка Енергодару, життя. Так, жінки, діти отримують допомогу. Так, заперечую. Заперечую. Всі плани ворожі тримати людей в заручниках заперечую, ламаю. Буде так. Заперечую, руйнувати життя. Ворог більше не зможе. Заперечую всіх колаборантів, всіх, хто на ворога працює, більше цього робити не зможе. Заперечую повністю. Так, буде без руйнування деокуповано. Так, прошу вищі сили, допоможіть, врятуйте людей. Так. Заперечую, заперечую, відкриваю шляхи дороги військовим України на деокупацію міста Енергодар повністю. Без втрат для військових України, без втрат для жителів Енергодара. Дайте нам, будь ласка, всю необхідну зброю. Зламайте ворожі плани. Більше він не може чинити злочини щодо цивільних людей, мешканців Енергодара. Перекриваю, перекриваю, відкриваю всі шляхи дороги. Дуже необхідна допомога. Якнайшвидше, прошу, вищі сили, допоможіть. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю відкрити всі шляхи дороги на деокупацію міста Енергодара без втрат для цивільних і без втрат для військових України. І прошу зламати всі плани ворожі щодо мобілізації цивільних людей із Енергодару на війну, на передову. Більше ворог чинити такого не може, більше ворог не може брати у полон людей цивільних в Енергодари і застосовувати до них жорстокі дії. Відсікаю росіян від Енергодару. Буде так, буде так, буде так. Вищі сили.
Захистіть місто Енергодар, заберіть ворога. Захистіть енергодарців, жителів міста. Буде все сказане здійснено. Боже, допоможи, захисти місцевих жителів Енергодару, хай ворог не може чинити злочин. Дякую за увагу.